B M W три з'являється у нас в продажу. Автомобіль двохлітровий гібрид дві тисячі сімнадцятого року з пробігом сімдесят чотири тисячі. Дуже класно виглядає, повний привід, автоматична коробка передач, світлий шкіряний салончик, також у нас чорна стеля, люк присутній, автоматична коробка передач. Ще раз, е, клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь передніх присутній. Ось така мультимедійна система CarPlay, навігаційна система присутня. Маємо мультикермо, круїз-контроль, повний електропакет, також у нас електросидіння з пам'яттю. Класний доглянутий автомобіль. Має ось такі крутезні вісімнадцять диски. Також присутня камера заднього виду, е, парктроніки. Також ми маємо ледовську оптику. І ось так виглядає авто. Якщо ти шукав такий автомобіль, то скоріше приїжджай до нас на Миколи Міхновського, двадцять три та забирай його.